На Прикарпатті поліцейські ліквідували схему збуту небезпечного товару. Наркозбувачці слідчі повідомили про підозру. 32-річна мешканка Калуша налагодила канал постачання та збуту наркотиків та психотропних речовин на території Прикарпаття та інших областей України. Оперативники задокументували 11 фактів збуту небезпечних речовин. За вчинене підозрюваній загрожує максимальне покарання 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Впродовж 6 місяців 2025 року оперативники спільно зі слідчими Калуського районного відділу поліції проводили комплекс заходів, збирали необхідну доказову базу та документували злочинну діяльність наркозбувачки. В ході слідства було встановлено, що зловмисниця отримала гуртові партії наркотовару через поштові сервіси. Товар дилерка зберігала та фасувала за місцем проживання. Надалі через телеграм-канали розсилала замовлення потенційним клієнтам на території Івано-Франківщини та сусідніх областей за допомогою сервісу поштових відділень. Розрахунок за незаконні послуги вона отримала на банківську карту. Зловмисницю оперативники затримали під час отримання чергової партії товару на пошті. При перевірці вмісту посилки поліцейські виявили близько 100 грамів марихуани. За місцем проживання та транспортному засобі поліцейські провели обшуки, де вилучили наркотичні засоби, банківські картки та інші речові докази. Усе вилучено скеровано на проведення відповідних експертних досліджень. Фігурантці слідчі вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів у великих розмірах. Невдовзі суд обере їй запобіжний захід. Поліцейські наразі проводять заходи щодо встановлення злочинних зв'язків підозрюваної, можливих спільників та інших каналів придбання та розповсюдження наркотичних засобів.